Всім привіт! У цьому відео я швидко навчу вас підбирати об'єм бака-акумулятора геліосистеми. Для ефективної роботи системи сонячного гарячого водопостачання правильно підібраний бак-акумулятор так само важливий, як і сонячні колектори, а об'єм бака повинен бути достатнім для зберігання отриманої сонячної енергії протягом дня. Так, у ДБН «Внутрішній водопровід та каналізація» знаходимо таблицю А1. У колонці «Житлові будинки» обираємо той варіант, який маємо для будинку. Наприклад, для даного варіанту з таким устаткуванням сантехнічних приладів, де підігрів води здійснюється завдяки двоконтурному котлу, підходить цей рядок. Далі, в залежності від кліматичної зони місця будівництва, яку можна визначити згідно ДБН «Теплова ізоляція будівель», визначаємо витрату гарячої води в літрах на добу на одного мешканця. Припустимо, що даний будинок збудований у місті Херсон. Так як дане місто знаходиться у другій кліматичній зоні, витрата гарячої води у будинку складає 95 літрів на добу на одного мешканця. Об'єм бака-акумулятора визначають за двома формулками. Спочатку рахують середньогодинну витрату теплоти за добу найбільшого споживання води в холодний період року. Приклад розрахунку я вже наводив в одному зі своїх відео. У чому краса даної формули та чому саме її я раджу використовувати? Тому що тут витрата гарячої води залежить від кількості мешканців, а не від кількості сантехнічних приладів у будинку. Ну і необхідний об'єм бака визначається за даною формулою, де 6,8 – це емпіричний коефіцієнт. Я просто раджу брати середнє значення, тобто 7. Що ще важливо? Припустимо, ви провели розрахунок і отримали об'єм бака 85 літрів, а у продажі є баки об'ємом або 80 літрів, або 100. Як вийти з цієї ситуації? Для цього випадку є просте правило. Цей отриманий об'єм повинен бути не меншим номінального об'єму баку. Тобто купуєте бак не на 80 літрів, а на 100. На цьому розрахунок завершено. Якщо інформація була вам корисна, ставте лайки або дизлайки та напишіть якийсь коментар. Це допоможе продвинути відео. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. Мої контакти знаходяться у закріпленому коментарі. На цьому все. Миру та гарного настрою!